Вітаю вас, діточки! Сьогодні на нашому занятті ми будемо про цікаве говорити, нового дізнаватися. Погляньте на цих ляльок, в який одяг вони вбрані. Так, це український національний одяг. А де ми можемо побачити людей у такому вбранні? Здебільшого люди одягають таке вбрання на свята. Основні елементи українського одягу мають давнослов'янське походження і беруть свої витоки з Київської Русі. Наш чарівний клубочок запрошує вас у мандрівку в минуле, щоб познайомитися з національним українським одягом. Спочатку я познайомлю вас із жіночим українським вбранням. Жіноча сорочка належить до найдавнішого одягу наших предків. Вона завжди була білого кольору. Обов'язково мала вишивку, тому й називається вишиванкою. Поверх сорочки жінки одягали запаску і плахту. Плахта – зовсім простий одяг, це два полотнища. Плахту перегинали через пояс, так, щоб шита частина обгортала стан, а не шиті крила звисали з боків. Плахти та запаски зазвичай підперезували тканим поясом. Поверх сорочки одягали безрукавки, керсетки. Вони завжди були прикрашені вишивкою та аплікацією. Святкове взуття – кольорові чоботи чорнобривці, а на кожен день взували постоли, м'яке взуття, що виготовляли зі шматка шкіри, які зав'язувалися за допомогою шкіряного шнура. Гарне намисто коралі завжди прикрашало шию. Носили його і в будень, і в свято. Український віночок з квітів та вплетених різнокольорових стрічок прикрашав дівчаток. А старші жінки вбирали в голови в очіпки та прикрашали в хустки з геометричним орнаментом.
Головним елементом чоловічого вбрання, як і жіночого, була вишита сорочка. Чоловічі штани називалися шаровари. Це дуже широкі штани, які заправляли у чоботи. Поверх сорочки чоловіки носили кептар, хутряну безрукавку або довгий жупан із шовку чи парчі яскравих кольорів. На голови чоловіки одягали шапки з овчини або іншого хутра. У літню спеку носили солом'яні брилі. Взувалися українці у чорні чоботи з високими м'якими халявами. А зараз я хочу познайомити вас з творами українських художників, які змалювали красу народного одягу. Василь Тропінін на картині «Дівчина з Поділля» зобразив її у вишитій сорочці, намисті на шиї. На голові в дівчини дівочий головний убір з яскравих стрічок. Дівчина дивиться на нас проникливими карими очима та посміхається. А художник Костянтин Трутовський у картині «Одягають вінок» відобразив український народний звичай, як молоді дівчата прикрашали голову вінком із живих квітів. Цю історію художник змалював тепло, лагідно. Мама одягає донечці віночок, а та посміхається, бо поряд за нею уважно спостерігає молодший братик. Ось і повернувся наш клубочок. Сьогодні ми познайомилися із традиційними народними костюмами, що є частиною нашої культури. А які нові слова ви запам'ятали? Хочу завершити наше сьогоднішнє заняття такими словами. Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій, не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на сто тисяч літ.